Друзі, знаєте, що в мене є? В мене є ось такі Oneodio, ось так ось, мабуть, правильніше буде, Oneodio Focus A десять, і це гібридні накладні навушники з активним шумодавом, з режимом наскрізного звуку, тобто він, він пропускає звук ззовні, щоб ви могли почути співбесідника. А, якщо ви ведете співбесіду, співбесіду якусь і розмовляєте з ким, щоб пропустити розмову вашого опонента. А, також в нас тут є, ось дивіться, Hi-Res Audio, але це для дротового підключення. Тобто ми будемо використовувати три і п'ять дротове підключення як один із варіантів, і також будемо під'єднувати його через Bluetooth. Тож, отакі собі гібридні A N C наушники з активним шумодавом Oneodio. Це Bluetooth гарнітура на каналі Технозон Україна, та ще й з дуже-дуже низькою ціною, як для навушників такого типу. Поїхали. Ось такі собі Oneodio. Це A десять з Hi-Res Audio гібридні. З Active Noise Cancelling, це з шумодавом бездротові навушнички. Ось така у нас ось такий бокс. І що вони тут пишуть? Що це A десять, вісімсот міліампер батарея. Нічого собі. А знаєте, що це означає? Це означає, що вони можуть працювати сорок годин з A N C плюс Bluetooth. п'ятдесят годин тільки з Bluetooth, а тільки з A N C це шістдесят дві години. Отак. До того ж, в нас є супротив тридцять два Ома імпеданс, і є в нас динамічний драйвер сорок міліметрів від двадцяти герц до сорока кілогерц. І це досить непогано для того, щоб слухати а, прорисовку таких собі надтонких моментів у високочастотних інструментах по типу ударних таріл-, тарілочок та інших. Тобто це, ну, дуже важливий для мене параметр, коли я про-, люблю прослуховувати джаз чи фанк, чи щось таке. А ну давайте його відкривати. Ну, що тут? Дуже щільна коробка. Опа! Є. Ого-го! Ви бачили? Ви це бачили? Це в нас кейс. Це в нас надкрутий кейс. Він такий, оу, yes. А ну давайте далі. Відкриваємо. Відкриваємо. Що у нас тут? В нас тут інструкція. В нас тут два дріта, три і п'ять і Type-C. Не буду розпаковувати навіть. А ну давайте далі. Мене цікавлять самі навушники. А ну давайте.
Ось так достанемо. Дивіться, як вони можуть робити. Такий щолк, ось такий хлоп, і все. І в нас навушники, дивіться, в нас тут металізована ось така дужка. Дивіться, з обох боків. Також вона має навіть якусь змазку. А, в нас тут штучна шкіра, ну, звісно, штучна, бо ніхто не буде використовувати за такі гроші натуральну якусь алькантару. А, також в нас тут є, дивіться, о, о, поролоновий е, такий, знаєте, фільтр, як це ще назвати. Вони мають мікрофони, багато мікрофонів, тож мікрофонів, тож тут є A N C, я так думаю. Давайте подивимось, є кнопочка A N C, є Type-C вхід, є в нас е, регулювання гучності, є кнопка керування, є три і п'ять, ось такий в нас отвір. Ну, що я можу сказати? Досить круті, е, такий собі, о, слухайте, така текстура. Вони текстуровані, красиві. Ця штукенція металева. Чи це пластик такий? Не досить, досить незрозуміло, але вони дуже-дуже круто виглядають. Дуже круто. Дизайн прям собі такий, знаєте, дизайн-дизайн. Тож, будемо під'єднувати. Мені дуже подобається. Дуже-дуже. На будь-яку голову, бо вони мають ось такі а, зазори повертання, ну, як, як би так сказати. Я скажу вам так, що мені дуже подобається. Ох ти ж. Давайте вже під'єднувати, бо дуже кортить їх спробувати. Поїхали. Ну, ви побачили їх вже на розпаковочці. Ось вони на мені, я їх зараз зніму і подивимось, скільки вони коштують. Коштують вони п'ятдесят п'ять баксів сімдесят центів на момент зйомки цього відео. І е, нам тут заявляють безліч якихось можливостей за ці гроші. По-перше, це Hi-Res Audio, але вони трохи, е, ну, не договорюють. Вони не договорюють того, що е, через Bluetooth це звичайні навушники е, е, з кодеком A A C, ніякого там, наприклад, A P T X чи L D A C немає, і Hi-Res Audio тут немає ніякого відношення до Bluetooth під'єднання. Нам потрібно під'єднання через три і п'ять. Так, є гібридний noise cancellation, це гібридний шумодав, і він працює неймовірно. Зараз я буду їх тестувати. Ну, як вони пишуть, що е, воно давить шум до тридцяти п'яти децибел. Ну, це досить непогано. В нього є, що тут, ну, Hi-Res Audio, вони поділили а, саму по собі конструктивно навушники, щоб кожна з частей, з частин цих навушників, вона відігравала свій діапазон частот. Ну, якось так, конструктивно. Я, ну, мені трохи заважко об'яс... мені трохи заважко це пояснити загальними якимись фразами, але тут сорокаміліметровий динамічний драйвер для того, щоб воно відігравало, ну, для кожних, для кожної з частот, низьких, середніх та високих. Ну, тут не все так добре, чи не все так добре у варіанті з Bluetooth під'єднанням. Зараз потестуємо, бо я їх вже слухав. Я їх ще слухав. Тут е, є дуже цікавий момент. п'ятдесят годин він може програвати від зарядки, та ще є швидка зарядочка. І тут вже у нас вони пишуть, що двадцять п'ять годин фільмів, сорок п'ять годин спілкування, шістсот, а ні, ви знаєте, двадцять п'ять фільмів, п'ятдесят годин – це двадцять п'ять фільмів, сорок п'ять зустрічей. Ну, яких зустрічей? шістдесят сім, шістсот сімдесят п'ять пісень послухати. Ну, Hi-Res Audio, ось, нарешті вони Hi-Res Audio показали, що воно під'єднано через, е, через дріт. Ну, вони тут так і пишуть, що сорокаміліметрові драйвери, ну, не пишуть, ні, вони не пишуть про дротове під'єднання. А ось ця картинка, вона дуже м- чітко показує е, саму суть Transparency Mode. Це в нас, коли ви вмикаєте режим скрізного звуку, воно починає вам передавати ну, звуки навколишнього середовища. Ось так, навіть якщо ви у навушниках. І п'ятимікрофонний ейч ді Call Experience я не знаю, як записати, ну, чесно кажучи, не знаю, як записати а, звук а, розмови. Тільки приїхав у Німеччину, і в мене від'єднався, від'єдналася функція запису, а, вона відключилася функцію, функція запису розмов. Ну, якось так. Тож, давайте так. Ми, а де в нас е, якісь, ну, те, що ми вже бачили, три імпеданс тридцять два Ома, е, від, від двадцяти герц до сорока кілогерц. Ой-ой-ой. Ну, подивимось зараз, подивимось. А, давайте так, під'єднуємо, тестуємо. Посилання на перевірених продавців у опису під цим відео, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Спочатку оцінимо ергономічні властивості. Так, вдягаємо. Вони сидять просто офігенські. <laughs> Офігенно. Я вам чесно кажу, вони м'якенькі, вони закривають повністю вуха, мої вуха не торкаються внутрішнього, внутрішньої ось цих, як, як сказати, фільтрів <laughs> звукових, не знаю. Але досить м'якенькі, такі, ай-яй-яй-яй. Вони, вони регулюються. Моя голова не настільки велика, щоб тут їх регулювати, але сидять вони просто круто, дивіться, яка штукенця. Ну, давайте я зніму більш Таким великим форматом. Дивіться, як вони класно сидять. Просто офігенно. Вони не давлять ні в жодній частині, вони не давлять на голову. І я не маю зовсім ніякого дискомфорту, коли їх використовую. Класно. Так, далі. Давайте під'єднаємо їх до Bluetooth. Чекаємо Oneodio підключення. Давай, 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 підключайся. А, їх потрібно вмикнути. Power on. Давайте. Є, connected. І ми бачимо, що тут дев'яносто відсотків заряд батарейки і є в нас кодек A A C. Ніякого A P T X немає, ну, тож такі собі навушнички в нас бюджетні, скажімо так. Починаємо слухати. Я вам скажу, я буду відразу робити акцент на деяких моментах, бо я вже їх слухав. По-перше, попса. Поп... Попсові композиції звучать е, досить добре. Також відразу скажу, що тут не вистачає трохи високих е, частот, але досить класно звучить попса. Класно. От е, зараз в нас програє з, давайте, з вокалом.
Everyone, including my friends, making sure I get the message. Okay. You always find a good excuse to.
Звісно, досить важко почути через мікрофон мого рекордеру якусь якість звуку, але, але я вам чесно скажу, що у цих навушників, якщо ви їх слухаєте через Bluetooth, є деякі вади. Джаз слухати неможливо, зовсім неможливо, бо не вистачає якогось е, біса високих частот. Ну, давайте, от я зараз... Е, Я отримую якусь мішаніну зі звуків, тож джаз грає, якщо дуже тихо, може щось послухаєте. Ви будете відрізняти безліч цих інструментів і оці там високочастотні тарілочки, де вони грають там ударні, ударні інструменти. Але, але, коли ви робите трохи гучніше, це в нас стає досить, ну, таким, знаєте, некрасивою, некрасивою какофонією звуків. Це, от, це просто неможливо слухати. А, а от то, що ми можемо тут слухати, це електроніка. Електроніка звучить просто шикарно. Давайте щось послухаємо.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Ooh, look what you done.
Тут витягують баси. Я вам е, скажу, баси...
Took a little more gone, I guess, I guess, I guess I should be thankful You gone 'cause you chew with your mouth full.
А ну, давайте я...
You, I should've run once I figured out that you can't.
Витягують, витягують баси. Басистість цих навушників досить непогана. Так, воно не звучить як, наприклад, там, якийсь сабвуфер, але а, баси глибокі, а, ви їх добре чуєте, ви добре чуєте середні частоти. І цього, ну, є, звісно, високі, цього більш ніж достатньо для того, щоб послухати якусь електронну музику. А, така досить багата прорисовка це музичних, музичних компонентів цієї, цієї музики, і дуже приємно її слухати. Це що стосовно в нас, це що стосується в нас електроніки. А, а от що стосовно класики, то слухати я зовсім не раджу у цих навушниках, бо я слухав і ось ці такі бідненькі високі частоти, вони... Зараз ми щось... Ось. Це теж в нас перетворюється у таку собі мішаніну звуків. О, ну все, все, слухайте. Ні, з е, класичною музикою у нас тут е, повний треш, е, але цього не скажеш. Дуже рідко я зустрічаю рокові наушники, які, в яких можна слухати рок за столь малі гроші. І тут я вам е, скажу не виключення, ці oneodio, oneodio A десять, вони грають досить непогано. Я б не сказав, що це прям Hi-Res аудіо якесь, але звучить досить пристойно. Тобто, якщо ви е, уявите собі, уя-, будете уявляти собі сцену, то так, ви можете відрізняти е, навіть те, як розташовані музиканти, те, як розташована сцена, ви можете навіть почути, де у вас е, там грає який інструмент. Так, додає нормально об'ємності, і є в нас досить нормальні баси, і не, знаєте, коли м- такі низько якісь якісні навушники, починаєш слухати рок, буває таке, що е, сама по собі ця рокова гітара, яка більш уходить у металевий такий звук, вона е, міксується з басовою компози-, з басовою партією, і в нас ми отримуємо якусь фігню повну, повну. Тут такого немає, воно просто працює, ну як би там відтворює, нормально відтворює, давайте так, нормально. А, тож, то, тут ми ще можемо, знаєте, на що звернути увагу? Я вам скажу відразу. Біти. Біти тут програються просто шикарно.
Yeah, yeah, yeah.
О.
Просто шикарно. Просто шикарно можемо слухати. Це нормально. Що в нас ще при під'єднанні Bluetooth мене, мені дуже сподобалось, це в нас режим A N C. Зараз я чую свій голос, я чую, як працює кондиціонер, але якщо ви натискаєте кнопку A N C, о, зараз працює в нас Transparency Mode, вона просто переключає. Я зараз чую зовсім добре все, що відтворюється навкруги мене, тобто кожен звук воно бере через мікрофони і передає мені у навушники. Тобто я буду чути спів, співрозмовника, я буду чути кожен звук, але коли я натискаю наступного разу, тобто наступний мій натиск, це буде увімкнення режиму A N C, і це, знаєте, як ну, начебто ти попав у якусь печеру, де зовсім ніяких звуків, і така, знаєте, воно давить тобі нам на голову, бо ти не, не чуєш нічого зовсім. Оп, все, я не чую себе повністю, я не чую е, ні кондиціонера, нічого, я зовсім нічого не чую. Для мене це якийсь, е, це навіть неприємно трохи, бо ти, е, ну, можеш здуріти, мабуть, не знаю. Такий собі режим, але A N C працює відмінно. І він працює тільки у режимі під'єднання через Bluetooth. Тож, давайте з вами зробимо резюме по Bluetooth, а потім ми будемо переходити на три п'ять Connect. Блін, треба увімкнути, від, вимикнути його, бо він дуже-дуже сильний, цей A N C. Ти, коли ти нічого не чуєш, це дуже, досить дивно для мене. Коротше кажучи, рокові композиції так, електроніка, попса, ну, якась акустика може, але ніякої класики і джазу. Усьому, вони, я не скажу, що вони погано звучать, вони звучать дуже-дуже пристойно, вони мають широкий частотний діапазон, немає якогось там, якихось вад таких, що вам не дозволяють слухати нормально якісну музику. Але у випадку з класикою і з тим самим джазом тут є деякі моменти. Но все в нас повинно змінитися, коли ми під'єднуємо через три і п'ять. Будемо використовувати ось такий а, в нас, ну, він перехідник, але це E S S D A C, він з мікросхемкою, з, ну, тут є така відміточка Hi-Res Audio на дев'яносто шість кілогерц. Я не скажу, що це якийсь там топовий в нас D A C, ні, він це самий звичайний, самий такий дешевий. Відразу від'єднується в нас Bluetooth, повністю від'єднується. Давайте вдягати. Слухайте, які вони, які вони класнючі за своїм З ергономікою передати не можу. Ми зараз під'єднуємо U S B. Зараз у нас видасть, що воно U S B Audio. В нас з'явився, з'явилася позначка U S B Audio. Давайте
Yeah, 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 yeah.
слухайте. Коли я під'єдную до три і п'ять, то відразу я чую зовсім інший звук. Слухайте.
Yeah, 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 yeah. Ooh, look what you done. Took a living woman and turned her into stone. I guess, I guess, I guess I should be thankful. You're gone 'cause you chew with your mouth full. You, I should've run.
Починає трохи перегруз виходити. А я чую зовсім інші звуки. А тепер спробуємо попсу, ту саму, що ми слухали. І тут трохи інший звук.
Honestly, I don't care. I don't care.
Прикольно. Слухайте, тут, звісно, все круто, але це сорок чотири кілогерца а, музика. Я можу спробувати тут програти джаз, і я... А, знаєте що? Я отримую ту саму какофонію. А знаєте чому? Бо я, е, ну, у такому варіанті відтворювання, коли ви під'єднуєте через три і п'ять, я б не став використовувати звичайні пісні. Так, воно звучить набагато краще. Воно звучить набагато краще. Але я зараз під'єдную до е, свого лептопа, до свого лептопа, і е, в мене є флаки. Так. Ось коли я вмикаю програвати флак, то я чую такий мега крутий звук. Ну, на, я вам скажу, це не, це не самий крутий звук, який я чув. Але на п'ятдесят баксів воно грає просто шикарно. Круто, просто круто. І це я, це я програю флаки. І а тут програється е, круто і класична музика, і акустика, і рокові композиції. Оу. Клас. Слухайте, просто неймовірно. За п'ятдесят, за п'ятдесят.
Coming straight from above. Did you choose to fall from grace?
За п'ятдесят п'ять баксів через три і п'ять вони грають просто неймовірно. Давайте.
Maybe be a doctor.
Клас. Чітка. Усе чуєш просто чітко, чітко, усі діапазони, усе просто неймовірно. Я вам чесно кажу, що просто для цих навушників треба мати дуже-дуже якісні файли для програвання, бо е, ви не почуєте. Так, ви почуєте якусь різницю, якщо ви там під'єднали через Bluetooth, послухали на якомусь сервісі музику, потім під'єднали через три п'ять, можливо, щось ви почуєте. Але якщо ви використовуєте якийсь більш-менш там ЦАП, а якщо ви використовуєте якусь високоякісну музику, то тут ви отримуєте максимально ось лаунж. І тут вже я чую багаті високі, те, чого зовсім немає через Bluetooth під'єднання, а тут я чую просто надчітку прорисовку усієї композиції. Клас. Просто клас. Як мені подобається. А ну ще одну. Хлопці, я готовий резюм, робити резюме. Я вам скажу, що ці навушники це досить непоганий варіант за п'ятдесят п'ять, навіть за сімдесят і за вісімдесят баксів він був би непоганим варіантом, бо в три і п'ять він видає через три і п'ять конектор, він, він видає неймовірний звук. Просто якщо ви використовуєте флак чи якийсь інший формат високоякісної музики, та ще й використовуєте більш-менш якийсь там, може навіть початковий ЦАП, ви будете отримувати і чіткі високі звуки, і будете отримувати а, нормальну сцену, тобто, тобто композицію самої сцени, ви будете відчувати цю сцену, ви будете відчувати усі частоти, бо саме оці двадцять сорок кілогерц реалізуються у режимі під'єднання через дріт. У режимі через Bluetooth тут немає ніякого Hi-Res, бо ну, навіть немає ел ді ей сі. Є кодек ей ей сі, а що таке кодек ей ей сі? Ну, це максимум двадцять кілогерц, воно там щось може вам видати, і цим, цим обумовлено те, що ми не можемо нормально послухати джаз, ми не можемо нормально послухати класику. Але я не скажу, що у Bluetooth вони грають погано. Ні, вони, вони грають навіть добре деякі варіанти, це електроніка, біти, це попса, вони досить, досить добре відіграють. Хотілося б, щоб і джаз можна було <laughs> послухати. Це моя така, знаєте, тема джазу, вона досить складна у якості відтворення. Ну що, я можу їх рекомендувати, звісно, за цю ціну. Це дуже пристойні навушники. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Пока.